Вітаю, шановні громадяни. Вітаю вас з прийдешніми святами. Вітаю з тим, що ми на крок ближче до перемоги. Сподіваюсь, що всіх є можливість бути разом, бути разом зі своєю родиною, своїми близькими. Є можливість підняти келих, пригадуючи тих, хто, на жаль, з нами немає, відсутні, пригадуючи наших військових, які зараз боронять нашу країну, пригадуючи все те, що ми з вами зробили для того, щоб наблизитись до перемоги. Вірю в те, що саме наші відносини до родини, саме наші відносини до батьківщини, вони нададуть найбільшу зброю для того, щоб ворог втратив будь-які можливості, будь-які бажання не далі продовжувати свій наступ, свій нелюдське відношення, яке відбувається на нашій території. Бажаю всім наступного року здоров'я для того, щоб воно було таким, щоб ворог просто не витримував нашого тиску. Бажаю всім любові, щоб ворог заздрив тим найкращим почуттям, які завжди перебувають в українців. Бажаю радощів від ваших близьких, від тих, кого ви чуєте, бачите як представників нашої країни, щоб вони все-таки більше радували вас, як і ми депутати, як і президент України, своїми досягненнями. І слава Україні!